7 година ранку. Таке сонце яскраве. Я сподівалась, буде дощ, але дощ не хоче нам дарувати свою вологу. І ось я вийшла трішечки показати. Я <clears throat> прибираю свої горшечні рослини, ті, які ростуть у горщиках. Я їх висадила у землю, тому що у нас сильно спекотне літо. І я в минулому сезоні вже набігалася з цим поливом, тим більше у мене була проблема з поливом, з водою. Ось я висадила, це в мене Сандрес Блю. Вона росла в мене в іншому місці. Я її посадила в горщик, пролила. Не знаю, вдалося її врятувати чи ні. Час покаже. Це томпа. Також висадила її з горщика. Ну, вона пішла гарно рости. Ну, це ще не показник, звісно, це хвойна рослина. Це болівар. Також він у мене страждає чомусь. Я його вже тягала, тягала з місця на місце. Потім посадила в горщик, але йому й це не сподобалось. Висадила сюди. Це я покидала, я ж мульчую всю землю, он вже як поїли слизні. Ось треба буде прибрати, я почухрала оці гілки і все присипаю. Ще треба буде почухрати. Ось у мене отут закриває ялинку, оця гілка здорова. Я її також почухраю. У мене ще сосновий опад є, я знайшла сосну. <clears throat> Ну, після Нового року хтось викинув сосну. Дебела така сосна. Це моя калина вже скоро буде зацвітати. Це моя кунінгамія. Така гарна рослинка. О, це я полола. Завжди в мене залишається десь якась травинка. Гляньте, який приріст у неї гарний. Кунінгамія. А це гошики османтус. Ще пригорів. Але ось є нові прирости. Так що буде щось путнє з нього. Я сподіваюсь, що буде. Його тут аліум закриває, зламала листочок. Вон яка буруб'яшка велика виросла. Прикриває, і все одно він устиг згоріти. Ось тут гарні прирости.
Це ялівець. Зараз скажу, як він. Шерідан Голд. Шерідан Голд. Такий ніби сердечко в нього. Форма. Можна вистригти, але я не хочу. Це моя ялина звичайна. Ось у неї такі були рожеві шишечки, ось вони. Ну, щось вона хворіє. Я не знаю, що їй треба. 100 раз уже я її проливала і бризкала, і не знаю, що з нею. Але там є маленькі прирости, то може вона піде вон на стовбурі. Може вона піде, не знаю. Хотіла пересадити, але я не ризикую. Мені здається, я її зачеплю і вона пропаде. Це горець в'ється по паркану. Дуже гарна рослина. Проблем ніяких зовсім з нею немає. Тільки поливати треба. Тут у мене клематиси під парканом ростуть. Їх дуже багато. Я тут повисаджувала, щоб була зелена стіна. Ось скоро буде цвісти спірея. А ось уже китичка розцвіла спіреї. Ось клематиси які високі. Три блюаро у мене тут росте. Ось вони. Ношу телефон на палці і перший раз знімаю з палки, тому не судіть. Ну, у мене відео не професіональні, я не професіонал, так що як є. Ось іще один клематис. Тут у мене ромашка, магонія цвіла ось ця. Ялівець оцей пішов, це я також відводком виростила. Це чорноплодна, аронія чорноплодна. Ось така смачна ягідка на смак. Там у мене папороть і клени розпускаються. У мене кленова алея там, в ящику тому дерев'яному. Ну, так мені захотілося. Мені треба було кудись її розсадити, і я посадила їх туди. Їм треба просто місце краще знайти. Накидала. Ой, Тамарікс. О, забула, як називається. Цей вже розцвів. У мене два екземпляри. Цей цвіте раніше, а там коло будинку цвіте пізніше. Бузок мій цвіте. Я обрізаю верхівки кожний рік, рівняю, щоб він не був дуже високий. Він і так уже 2 метри. Мені таке не подобається. Я сама маленька.
Це тут мій горщик. А, і ось цю також ялинку сюди посадила. Теж з горщика вийняла. Тут у мене хости, тут бульбонос, райграс бульбоносний. А це Wings of Fire <clears throat> вейгела. Дуже полюбляю вейгели. О, я ж кажу, полола. Учора тут проходила, гляньте, забула траву. О, там бруслина, бересклет всунула. Треба буде полити. Ось так. Ну, такі вертикальні насадження треба поливати щодня, тому що вода виливається. Коли ллєш, вода виливається. Ось ще оця туя в мене залишилась в горщику. Не знаю, я її носила восени продавати, але не продалась вона в мене. Не знаю, що з нею робити, чи висадити. Так, ну ось такий у мене тут куточок. Барвінок розцвів, гляньте, який великий листок. І квітка велика. Яка квітка. Той синій, ось синій, а цей білий. Так посадилось. Так, ну і це шовковиця моя, що я формувала плакучою формою. Ось так вона виглядає зараз. Так, мені подобається. Звісно, в неї гілки не будуть звисати отак донизу. Просто я буду отак формувати, наче листочками. Бо звисати в мене не виходить. Я в минулому році пробувала. Не виходить, вони все одно пруться догори гілки. Ну, звісно, шовковиця високе дерево, вона завжди пнеться догори. А я її так хочу усмирити. Це цвіте мазус повзучий. Я замовляла в інтернет-магазині, але я замовляла блакитний. А в мене він тут білим цвіте. Ну, нічого. А це бухарник м'який, також травка така. Вона схожа з райграсом бульбоносним, але він низенький. Райграс виростає майже до 40 см, може таке бути. А ця 20 см найбільша висота. А це шавлія польова, скоро буде також цвісти. Обожнюю цю рослинку, хоч вона така розкидиста, але вона мені дуже подобається. Скоро вона свої свічечки фіолетові викине буде. Буде дуже красиво. А це верба, я не показувала. Нітіда називається. Також восени заказувала. Де восени? У грудні я її висаджувала. Так, верба повзуча.
Ось верба повзуча нітіда. Так, ну ось. Ось так має вигляд, отакий вигляд має оця зона моя. Це в мене там персик пропав. Я на нього буду вити плющ. Барвінок, не плющ, барвінок. Хоч там росте і плющ, але я надумала вити оцей барвінок, що цвіте блакитним. Він вічно зелений. Ось покажу іще. Ось гілка стоїть. Гляньте, який клематис також скоро буде цвісти. Цвітуть водозбори мої. О, сидить саранча там уже. Перший раз у мене цвіте барбарис. Перший раз. Ось лаванду я сюди присадила, ту, що привезла з Миколаєва. Це Golden Tuft туєчка. З Миколаєва привезла і сюди просадила. Трахеліум. Пропав мій трахеліум. Так мені подобалася ця квітка. Залишилася тільки бірочка від нього, від кущика. Ось така квітка, я вам покажу. Ой, не можу, ага, ось так. Іриси скоро будуть цвісти. Ось на цьому плані я закінчу своє відео. Там ще це я прибирала тут. У мене вже нема ставочку. Вже такі відра просто стоять з німфеями. Я прибирала, тут іще не встигла прибрати. Ну, це творчий процес, так би мовити. Буду знову займатися сьогодні справами. Все. На все добре.